У нас на сто відсотків всі готові до включення тепла. Шість областей, за моєю інформацією, вже зараз ввімкнули опалення. І я хочу всіх попередити, шановні товариші. Значить, температурні режими з двадцять шостого числа підуть в мінус. По всій Україні, за даними гідрометцентру, температура буде нижче восьми градусів середньоденно. Це означає, що окрім шести областей, всі області повинні увімкнути опалення. Технічно ви готові, газ ми забезпечили. Навіть не дивлячись на те, що розрахунки за природній газ не здійснені, уряд з центрального бюджету дав дотацію, перерахував кошти на те, щоб Нафтогаз постачав газ. Е, особлива увага – це лікарні, дитячі садки, школи. І тут я прошу особливий контроль керівників обласних державних адміністрацій, керівників районних рівнів, щоб на технічному рівні було забезпечення підключення тепла.